Повертаюсь додому з прогулянки. День назад я тут бачила прекрасні бутони терену, який намагався розцвісти. І от через день тут, будь ласка, біла кипінь. Кипить, будь ласка, прямо бурлить, вибухає квітами терен. Пахне і дуже-дуже красиво. Як дивно, коли взимку я ходила і під час снігопаду бачиш гілочки, обсипані снігом, знаходиш порівняння, ніби це цвіт терену білий. А от зараз, коли терен цвіте, ці білі квіточки, які огортають кожну гілочку, приходить порівняння, ніби обсипані пухнастим снігом. Ліс красивий і взимку, і весною. А уж коли буде ще й терен восени, о, його можна назбирати, насушити. І буде прекрасний напій, компот взимку.